Близько вісімдесят тисяч гривень планує зекономити міська влада до кінця цього року завдяки новій реформі позашкілля. Йдеться про приєднання до клубу юних моряків станції юних техніків. Нагадаємо, відповідне рішення тиждень тому ухвалили депутати міськради. Така реорганізація задля зменшення накладних витрат, зокрема на утримання адмінперсоналу. Так говорять чиновники. Противники ж реформи продовжують стверджувати, що причина зовсім в іншому. У клубу юних моряків просто хочуть відібрати приміщення. Аби розставити всі крапки над «і», міський голова особисто зустрівся з працівниками цих позашкільних закладів. Детальніше у наступному сюжеті.
На станції юних техніків міського голову зустрічають радо. Тут задоволені реорганізацією. Мовляв, співпраця техніків та моряків корисна. Перші теоретики, другі практики. Тож тепер учні зможуть теорію застосовувати на практиці. Тим паче, говорить директор станції, напрями гуртків обох закладів взаємопов'язані.
Наше початкове технічне моделювання, авіамоделювання – це робота з деревиною, це робота із, будемо говорити так, будівництво корабля.
А щоб ця робота була більш продуктивною, міський голова пообіцяв посприяти покращенню матеріальної бази закладу, тобто знайти спонсорів та партнерів. Сам тут же показав приклад. Пообіцяв найближчими днями передати станції фоторушницю. Її в подарунок міський керманич отримав, коли презентував власні фотороботи на виставці. Окрім цього, запевнив, бюджет дві тисячі десятого року порадує гуртківців.
З наступного року я розраховую, що ми в галузі позашкільної освіти зможемо в два, а можливо, якщо вдасться, то і в три рази збільшити фінансування. Фінансування буде йти відповідно до того, скільки дітей займається.
Клуб юних моряків зустрічає міського керманича без транспарантів. Кажуть, мітингувати не будуть. Вже під міською радою були тоді, коли на сесії розглядали питання об'єднання. Тепер до мера в них головне питання – коли починати пакувати валізи, аби виїжджати з цього приміщення.
Це об'єднання жодним чином не стосується і не викличе переселення гуртків, дітей і так далі з одного місця на інше. Ця реорганізація жодним чином не торкається відчуження майна чи приміщень в межах міста, чи приміщень за межами міста.
Далі просять поліпшити флотилію, зокрема грошей на ремонт єдиного катера.
За пятьсот тысяч этот катер можно отремонтировать, поставить его на слип, вот, поменять корпус, днище, потому что он подтекает у нас.
Сергій Одарич пообіцяв знайти кошти, а ще попросив працівників помріяти, потому викласти свої бажання на папері. Це допоможе створити ефективну програму розвитку об'єднаного центру юних техніків та моряків. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.